Сьогодні будемо говорити про те, що стосується кожної людини, яка починає шлях схуднення, продовжує його, чи просто живе, намагається втримати свою вагу. Поговоримо про кафе, дні народження, пасочки, корпоративи і нові роки. І хоча мільйон разів говорила, що один день не вирішує нічого, тим не менше є правила, за якими дуже просто не перенабрати, не зіпсувати собі ефект, не набрати за рік плюс 10 кілограм, тому що щотижня є святкування чи п'ятниця. Так? Отже, ми говоримо про свята. І почнемо ми з того, як себе вести в кафе. От ніби на перший погляд це просто приходиш, замовляєш там собі салатик. Однак є така цікава пастка, яка називається пастка авокадо. Чому вона так називається? Тому що коли я, наприклад, в кафе замовляю собі якийсь авокадо-тост чи щось таке, я помічаю, що там лежить ну, майже ціле авокадо. Так? І з одного боку, ну що тут такого? Ну клас, ти ж сама, Світлана, його пишеш. Але я пишу 30-40 грамів, яке не є здуттєвою, тобто, бо авокадо дуже сильно здуває і дозозалежне. Плюс ми не забуваємо, що половинка хорошого авокадо – це 30 грам жирів, це до балди жирів. І таким чином в кафе ми їмо нібито хелсі салат, ну здоровий салат, салатик, там авокадо, якесь м'ясце, але ми можемо просто дуже непомітно перебрати по жирам. Що з цим робити? Відмовлятися від салату? Ні. Просто якщо ви берете цей салат, то тоді ви не берете ніякого десерту, да, з кремом. А ви розумієте, що ось ваша нормочка жирів, вона є. Або якщо ви снідаєте таким авокадо-тостом, ви маєте розуміти, що протягом дня тоді все, що там з сирами, все, що з жирами, воно повинно бути обмежене. Ось вам проста елементарна пастка авокадо, яка є в кожному кафе. І авокадо-тост, де там 2 яйця, пів авокадо, 2 шматка хліба. Ну це не для мене, не для жінки 60 кілограмів, це для здорового такого мужика. А для мене це буде багатовато. На це я прошу звертати увагу. Так само в кафе дуже рідко ми можемо оцінити порцію. Ну, ми на меню дивимося і не завжди дивимося на порцію. По-перше, раджу дивитися, так? Яка там порція? Тому що, наприклад, паста з креветками там може бути 200-300 грамів, да? Це великий розброс. І креветок там буде 30, а пасти 200 <laughs> або 250. А це не значить, що ми відмовляємося, це значить, що ми дивимося. І завжди йдемо за правилом «я обираю для себе найкращу вигоду». І в будь-якому меню є завжди, в європейському кафе є завжди там і паста, і салати, і є якісь закуски.
І ми обираємо те, що нам смакує, це дуже важливо, але не забуваємо, що свят у нас багато. У нас сьогодні кафе, хоч ми і живемо в непрості часи, але тим не менше, сьогодні кафе, завтра у нас якісь посиділки, післязавтра у нас релігійне свято, і щотижня є п'ятниця. Да? І кожен тиждень ми стабільненько, ну не всі, я не узагальнюю, але багато хто кожного тижня стабільно раз на тиждень з'їдає там на 600 кілокалорій більше. А це значить що? Що ми їх розмазуємо на 3 дні і маємо те, що маємо. Ще раз кажу, я не виступаю проти святкувань, я не говорю, що ми повинні судорожно рахувати кілокалорії і відсовувати з тарілки зайве, бо це вже не здорове ставлення до їжі. Але я про те, що ми маємо робити більш здоровий вибір. І завжди обирати в кафе якийсь теплий салатик з телятини. Якщо ми обираємо якесь м'ясо, ми завжди до нього беремо салат. І не забуваємо про правило насичення, що спочатку ми їмо овочі, які є менш калорійні, потім додаємо білок і потім вуглевод. Це, я думаю, ви запам'ятали і чули вже не раз. Отже, з кафе ми розібралися. З східною, з кухнею легше, там зазвичай у них все там соєве і з рибою. Це, ми знаємо, риба легкий білок, класний. Чому б ні, чому б не спробувати щось інше. Теж пам'ятаємо, що порції там можуть бути невеликі. Якщо це, наприклад, тарілка вок, то там ого-го скільки рису, і там ого-го скільки всього. Креветок буде дві, а рису буде пів відра. Знову таки, не відмовляємось, але пам'ятаємо, що ми, люди, хоч ми за це і заплатили, і нас нібито, да, давить жаба, що ну, как би треба ж доїсти, ми не забуваємо, що ситість є ситість, і не треба переїдати. Що ми з'їли, наїлися, і цього достатньо. Тобто порцію, якщо вона надто велика, ми до кінця не доїдаємо. Це правила, які стосуються кафе. І, відповідно, так само в кафе є ще один такий нюанс, як напої. Ну, з напоями будь-які свята у нас відбуваються, алкогольні, безалкогольні. Варто пам'ятати, що найкращий алкогольний напій, ну, це або його відсутність, або сухий. Тобто, чим сухіше, тим краще. Лікери, солодкі вина, вишньовки, наливки – це все не є ок, тому що воно цукровмісне, воно буде потім просто бродити, шампанське. Чим сухіше алкоголь, тим краще, якщо його трошки, нехай буде. Да? Нехай це буде червоне сухе вино, біле сухе вино. Це ок, це ще допустимо. Є такий класний лайфхак, який я раджу всім, якщо у вас довгі посиденьки і в кафе, або я далі перейду до прийому гостей чи шашликів, завжди додавайте до бокалу, до келиха свого багато льоду. Бо ми любимо, коли це довгі посиденьки, ми сидимо довго, ми можемо там один келих, два і перенабрати. Якщо ми додаємо багато льоду, Наша не задача напитися, да, а просто сидіти, смакувати. Ми будемо пити довго, а алкоголю не перенаберемо. Наступний варіант – це шашлики. Скоро у нас з вами буде період шашличний, весняний, літній, пікніки, сардельки, сосиски, все це буде готуватися на грилях, ми будемо виїжджати. Тут теж правило таке саме. Завжди починаємо з овочів, потім додаємо білок і потім уже там лаваш, чи що ми там готуємо, чи картоплю запікаємо. Друге, якщо це приймаєте ви, або ви йдете в гості, або ви домовляєтесь, ви ж можете так само. Якщо, наприклад, ваша підшлункова вже не тягне свинину, ви можете домовитися про те, що шашлик може бути з індички, чи це може бути риба на грилі, так? Так само ви можете приготувати овочі на грилі, і тоді взагалі питання зняте по овочам. Ну, тут теж так само пам'ятаємо про те, що непомітні добавки – це не питання навіть по кілокалоріям, це питання по користі, що кетчуп не є good, бо там трансжир. Якщо у вас якісь є домашні соуси, або просто гірчиця, або просто імбир, це найкраще. Імбир допомагає травленню, гарний якийсь соус томатний чи там сливовий, да, якщо він хтось у вас готує сам, це прекрасно, це корисно, це добре, навіть якщо там є трошки цукру, ну ми розуміємо, що це круто. Також. Ну і знову таки, будь-які виїзні події – це завжди також напої. Тому ми не забуваємо пити воду, ми не забуваємо про те, що алкоголь сухий, не забуваємо про те, що все солодке, все бродільне, воно вам не дуже потрібне. І найкращий варіант його просто не пити, так? Там не купувати коли, фанти, спрайти, а обійтися водою, може там комбучою якоюсь, якщо ви любите. Ну, ви мене зрозуміли. Тобто напої дуже-дуже сильно натягуються, літня біда номер один. І влітку, щоб ви розуміли, з моїм 15-річним досвідом я вам скажу, що <laughs> як ви думаєте, що влітку буду їсти ягодки і схудну, це все ерунда, бо влітку є морозиво і спрайт. Ніхто не худне, <laughs> просто так. Отже, з виїзними ви зрозуміли. Так само будь-які свята, чи то Великдень, чи то Новий рік, правила одні й ті самі. Не забуваємо про те, що наш шлунок м'язовий орган, він звикає до певної порції. Якщо ми до певної звикли, якого, вибачте, дива його перенапрягати і їсти набагато більше? Якого, вибачте, дива в нього пхати те, від чого йому буде дискомфортно, да, якщо ви звикли до більш пісної їжі. Не забувайте про те, що їжа – це смачно, це корисно, але це не є, як то кажуть, сенсом нашого життя. Життя точно смачніше, ніж вона. А тому і на Великдень так само немає жодної заборони проти редиски, огірка, яйця. Ну, це ж прекрасно. Да, але якщо там ми з'їдаємо 4 яйця, то це вже не прекрасно. Немає ніякого гріха в тому, щоб з'їсти шматочок пасочки, скільки ви там її з'їсте. Якщо ми говоримо про 2-3 і про кожен день, то ми розуміємо, що за тиждень з кімнатки викотиться колобочок.
Бо все-таки дріжджі, масло і яйця — це очень даже очень сильно впливає на наші талії. Тому я прошу завжди ставитися до літніх виїздів, до свят, до кафе, до ресторанів з розумом. Ми не повинні себе і надто сильно обмежувати, щоб це не було, знаєте, постійно контролююче мислення, білки, жири, вуглеводи і так далі, і так далі. Нам хочеться розслабитись, і це нормально. І один день нічого не вирішує, якщо це один день. Якщо ж ми пам'ятаємо, що у нас сьогодні шашлики, наступну п'ятницю вінішко, а там знову субота, неділя, і це по циклу, то все, що ми худли 5 днів, ми за 2 дні від'їдаємо. Не забувайте, що організм він так не влаштований, що він кожен день, ми маємо дефіцит в 300 кілокалорій і віддаємо там 35, до, ну, 300 кілокалорій – це десь 30 грам жиру. Це мало, 30 грам жиру, да? В день. За тиждень це 210 грам жиру чистого. Ще втрачаємо там глікогеновий запас, воду, калові маси, ось пів кіло. Тобто це не так багато при дефіциті. А якщо ми вирішили, що ми щовихідних цей дефіцит перекриваємо своїми шашликами, тобто їмо надміру. Якщо ми їмо нормально, і це в нас порція шашлика і овочі, ну чого ні, я ж вам пишу на вечерю м'ясо і овочі або рибу і овочі. Тобто, якщо ми не перекриваємо свою норму, good. Якщо ж ми її перекриваємо щовихідних, або ще і посеред тижня даємо собі таку, знаєте, а тут пів відра вінішка, то ми тоді просто прибираємо той дефіцит. І тоді ми злимося, що я худну-худну, я роблю-роблю, а нічого не відбувається. А в мене 200 грам на тиждень, а в мене взагалі нічого на тиждень немає. Звісно, якщо ми перекриваємо наші оці щоденні втрати невеличкі за вихідні, ми їх компенсуємо, організм не розуміє так, що я 3 дні віддавав, а потім, ну, просто не буду. Ні, він не бачить загальний дефіцит, він розуміє, що ви 3 дні себе обмежували, а 2 дні ні. Все добре, це просто у хазяйки було помутнення разуму, і він буде триматися за свою гомеостатичну вагу, за звичну вагу. Тому перед тим, як ми перейдемо у весняний період шашликів, літніх посиділок, у Великдень, в літо, я все ж таки завжди раджу включати правило більшої вигоди і поміркованість. Завжди пам'ятати про правило насичення, що якщо ми розуміємо, що нас чекає цілий день, там десь гульби, да, як на весіллях, наприклад, то ми спочатку п'ємо воду, потім їмо овочі, потім трошки м'яса, потім встали, походили, перевірили себе, потім ще щось, але не робимо так, щоб ми відчували перенасичення. Їжа – це не основне в нашому житті. Це важливо, щоб ми були здорові, щоб ми були красиві, щоб ми отримували насолоду, але вона не є ключовою. Тому пам'ятайте про це, будьте помірковані, будьте розумні, будьте мудрі, їжте в задоволення, але в міру.